Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні відео, яке я планував зробити насправді дуже-дуже давно. Відповіді на запитання. Я знаю, що є багато питань. Я на питання ваші часто відповідаю у себе в інстаграмі. Прошу їх задавати, тому якщо ви ще не підписані на мою інсту, підписуйтесь обов'язково. Сьогодні я вирішив відповісти на всілякі цікаві питання, що стосуються харчувань, тренування і відновлення, тобто основної тематики цього каналу і моєї діяльності. Попросив вас написати цікаві питання у себе в телеграм-каналі. Якщо ви також ще не підписані на мій телеграм-канал, обов'язково підписуйтеся. Зараз ви бачите QR-код, по якому ви можете зручно перейти в телеграм-канал, або ж в описі знайти під цим відео. Насправді думав спочатку написати у всіх своїх соцмережах по питанням, але написавши в телеграм-канал, мені там накидали ви стільки питань, що я не встигну навіть всі їх в цьому відео озвучити. Тому, думаю, трошки пізніше ми зробимо ще одне відео відповіді на запитання. Влаштовуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке, чайок, каву, якщо зранку, і приємного вам перегляду. Найзалайканіше питання, найосновніше. Чи впливають вуса на аеродинаміку на ТТ-байку? <laughs> Це, напевно, самий топ. Дякую, Антон, за запитання. В цілому, скажімо так, борода, вуса, якщо, знаєте, ну це, скажімо так, можливо, так в шутку було сказано, але насправді волосся на обличчі, воно створює дуже малий опір повітрю. Відповідно, оцей показник CDA, тобто опору, він дуже незначний. І відповідно при швидкості 40 км на годину це буде втрата десь 0,1-0,3 секунди на кілометр. Тобто дуже-дуже незначний опір буде, тому не варто за це запарюватися, якщо у вас є вуса, як в мене. Більше впливає все ж таки на аеродинаміку, це в першу чергу ваше положення на ТТ-байку. Тобто, якщо ви їдете на розділки і ви постійно вирівнюєтеся, ви не можете там тримати аеродинамічне положення весь час гонки, відповідно, у вас там затікає спина, болить спина, десь ви втомлюєтеся і вам потрібно розрівнюватися. Менше опору, і відповідно ви можете легше вкручувати і відповідно їхати швидше. Положення – це перше. Друге – це шолом, професійний велоодяг, що дуже важливо. Ось ці, ну і позиція, як я сказав, оці фактори, вони значущі. А вуса, борода, навіть проводилися експерименти, є на Ютубі у всім вам відомому велосипедному каналі. Вони дивилися, як впливає поголене обличчя, то там різниця менше 1 вата виходить. Ось, тому, якби, якщо у вас є уси, можете не запарюватися. Наступне питання звучить так: навіщо катати на вулиці, якщо є вдома станок? І одразу зустрічне питання: навіщо катати на станку, якщо можна катати на вулиці? <laughs> Це, знаєте, як це суперечки, які не закінчуються ніколи. Тобто є дійсно фанати станків, а є люди, яким пофіг на вулицю, пофіг на змагання на вулиці, вони там змагаються в Звіфті, їх це, ну, заряджає, їм це подобається, не подобається виїжджати на вулицю катати, ну і так далі. Є навпаки люди, які взагалі не люблять, хейтять станки, а ось взагалі, ну от ніяк, просто станок – це просто ригатня. А я скажу свою думку. Скажімо так, мені все-таки, якщо порівнювати, вибирати, да, станок чи вулиця, подобається більше все ж таки катати на вулиці. Але катати в більш, ну, скажімо, таких ідеальних умовах. Що сказати за рахунок ідеальних умов, це коли хоча б немає там жорсткого вітру, немає дощу. І, ну, скажімо, якщо б я жив зараз десь в Іспанії, там, де є гори, наприклад, є такий прикольний заповідник, просто моя мрія туди поїхати, це Сієра Невада, що знаходиться на околицях Гранади. Ось там є такий великий парк-заповідник, де просто така краса, і ось живши би там, я би катав на вулиці хоч би в дощ, хоч би що. Я прекрасно розумію частково людей, які не хочуть виїжджати, тому що інколи в мене буває також, я, наприклад, розумію, що тренування недовге, тобто для мене грає сенс це наскільки довге тренування і наскільки воно буде складним. Тобто їхати 3 години і більше, навіть від 2,5 і більше на станку, навіть по якійсь структурі, не однотонно, от змінюючи інтенсивність, інтервальність, це все ж таки трошки запарно. Ну, як на мене, потрібна адаптація до цього, потрібно звикати до цього. І от нещодавно в мене була робота 2,5 години. І там потрібно 8 було відрізків по 10 хвилин проїхати, ну, майже на ФТП, там 95% ФТП, ну, коротше, важко попрацювати потрібно було. І, чесно кажучи, я от, знаючи, що буде дощ, що мені потрібно буде мити велосипед, що буде прохолодно, що я трохи намокну, я все рівно виїхав на вулицю, тому що таку роботу їхати на станку було б, як на мене, вкрай важко. В іншому випадку, якщо це там була б година менш складної роботи, я проїхав би її на станку. Тобто станок – це чудовий інструмент, який потрібно використовувати в своїх тренуваннях, особливо в нашому кліматі. Навіть влітку, якщо, наприклад, Ну, якби ми маємо хорошу погоду зазвичай, але все рівно бувають там не дуже хороші дні. Тому якби супер використати станок, якщо ви не встигаєте кудись, наприклад, ви прокинулися, вам потрібно там швидко зробити тренування і поїхати кудись, там по справах, на роботу і так далі. Ви собі швиденько запригнули на станок, вам не потрібно там потім затаскувати велосипед. Ну, коротше, додаткових рухів не потрібно робити. Тому це частково максимально простіше, і це круто. Тому я скажу так, 50 на 50. Станок – це супер. Особливо, до речі, ще у людей, в яких немає вимірювача потужності на велосипеді. Про необхідність вимірювання потужності я казав в минулому відео, якщо ви не дивилися, ось тут буде посилання, перейдіть, подивіться. І станок – це найдешевший варіант купити і одразу і станок, і вимірювач потужності. Тому дуже раджу катати на станку. І, скажімо так, я не приєднуюсь ні до одного табору, ні до іншого. Ось я десь посередині. Тобто мені подобається так більше вулиця, але все рівно я катаю навіть влітку на станку. Вважаю це чудовим інструментом для тренувань, але я не із тих людей, які там приймають постійну участь змагань на станку. Я ніколи навіть не змагався на станку. Тому ось так от. Переходимо до наступного питання. Чи варто робити в циклі один день повноцінного відпочинку, чи краще низька активність, наприклад, вело в першій зоні до години? Тут потрібно дивитися доволі індивідуально. Тобто загалом наука каже, що все ж таки краще низькоінтенсивне тренування, ніж повністю день відпочинку. Тому що таким чином, саме в низькій інтенсивності продукти розпаду будуть краще утилізуватися і, відповідно, ви будете швидше таким чином відновлюватися. Але це доволі індивідуально. Все ж таки, якщо ми кажемо про ось аматорів, да, які займаються там, ну, з невеликим, зараз про тріатлон ми кажемо тільки, з невеликим об'ємом, то краще всього робити день відпочинку 100%, вставляти повноцінного. Якщо у вас там вже стабільних, там ви тренуєтеся біля там, ну, 14-13 годин, тобто ви так вже не перший рік займаєтеся, скажімо, і не другий, напевно, то є сенс не робити повноцінний день відпочинку. Не можу сказати для всіх отак от на аудиторію широко, тобто це сугубо така індивідуальна штука, дуже індивідуально. Тому потрібно дивитися, як ви відновлюєтесь. Тобто, якщо немає проблем з тим, що там з вашим відновленням, ви не намагаєтеся себе через силу сісти на цей велосипед і поїхати, ви не перепрацьовуєте на цьому тренуванні. Тобто, якщо тренування легке, воно має бути легким. Тобто, воно не має бути там ударним. Вот. Тобто, знаєте, як задача в першій зоні, а ви сідаєте на велосипед і намагаєтеся в страві там щось комусь довести. Потрібно дивитися, чи немає там проблеми з вашим пульсом, тобто по відновленню, те, що вам пише годинник, тобто хоча б на це орієнтуватися і на стан.
Іноді краще все ж таки, я ж кажу, відпочити повністю. Якщо казати про мене, то у мене іноді буває навіть зараз повністю день відпочинку. Але це, скоріш за все, один день на 3 тижні. От, інші дні я вставляю все ж таки такі більш легкі тренування. Буває так, що побутовий стрес сильно перевищує в якийсь день, да, наприклад, і вам потрібно зробити його краще вихідним. Із-за того, що, можливо, там багато роботи навалилося, там щось трапилося і так далі. І якщо ви будете себе доганяти ще там, знаєте, умовно кажучи, ви порішали всі діла, приїхали додому там о 9 вечора, і вам же ж по задачі потрібно закрити цей легкий велосипед, тому що треба закрити. Отак робити не потрібно. В такому випадку краще 100% відпочити. Тому тут потрібно ще дивитися по тому стресу, який ви отримуєте окрім тренувань. Так, переходимо до наступного питання. Вітаю. При збільшенні бігового навантаження як порахувати збільшення харчування, тобто калорій? У нас є базовий обмін, базальний обмін, який ми маємо. Потім ми маємо певну затрату енергії за рахунок тренування і певну затрату енергії за рахунок побутової активності. Ось ці три складові ми складаємо і, відповідно, ми маємо нашу затрату енергії, ну, побутову за день. Базальний обмін у нас, скоріш за все, буде залишатися таким самим одним. І ці два фактори, тобто там, умовно кажучи, ви сьогодні там сиділи вдома цілий день, чи ви там ходили в парк, гуляли, потім там ще їздили кудись по магазинам, ну і так далі. Тобто побутова активність ваша буде зростати. Не насильно багато, але зростати. І потім, якщо ми беремо наступний момент, це тренування, воно може бути як легким, так і там більш довгим, більш складним, і відповідно ми маємо там певну кількість калорій, її затрати. Можна просто слідкувати по тому, що каже вам годинник, він вираховує це по пульсу. І відповідно розуміти, скільки ви затратили за сьогоднішнє тренування, 1000 там, чи 2000 калорій. І, наприклад, ми маємо там затрату базального обміну там, 2000 калорій, давайте умовно. Сьогодні тренування у нас було більш легким там, на 500 калорій, от, і там побутова активність на 500 калорій. Ось того ми трошку в день затратили. А завтра може бути базальний 2000, потім потренувались ми на 1500, там складне тренування, і побутовий був там на 300 калорій. І ось рахуйте, майже там 3, майже 4000 калорій виходить. Ви можете просто орієнтуватися за рахунок тренувань просто по тому, що пише вам, умовно кажучи, годинник. Він по пульсу це все враховує і показує вам ваші показники. А далі ви вже розумієте, якщо вам потрібно створити дефіцит, ви створюєте невеличкий там 10-15% дефіцит калорій. Якщо вам потрібно виходити в нуль, доїдати, то ви виходите відповідно в нуль. Тобто можна рахувати ось таким чином, це найкращий варіант. Переходимо до наступного питання. Також дуже залайкане питання. На вашу думку, хондропротектори типу глюкозамін, хондроїтин, колаген, чи це робоча штука? Зараз я, можливо, багатьох розчарую, але хондропротектори – це дійсно є робочою штукою, але якщо вона робиться ін'єкцією прямо в суглоб.
Дивіться, якщо ми вживаємо глюкозаміни, хондроїтини, ось все в капсулах, біодоступність їх дуже сумнівна. Я читав багато наукових дослідів, наукових робіт, що, ну, якби ставлять під сумнів належність засвоєння їх з капсул. Так, в будь-якому випадку, якщо у вас є проблеми вже, скажімо так, по-іншому скажу, що це як профілактика може бути. Але якщо у вас є вже сформована проблема, у вас є вже там болять суглоби, тобто є дефіцит значний, то таблетованими версіями ви собі не допоможете 100%. Тоді потрібно звертатися вже до саме ін'єкцій в суглоби, які робляться. Це вже назначається лікарем. Якщо ми кажемо про таку як профілактичну дію в плані ну, звичайних ось є там той же Animal Flex, да, там глюкозамін, хондроїтин. Непогана штука, як для профілактики, може бути якось, знаєте, там періодом його просто пропити. Наприклад, ось наближається сезон змагань, да, там, і ви знаєте, що зараз там ви будете набагато більше тренувальні об'єми, у вас будуть більше катати, бігати. Додаткова вітамінка може бути супер. Дуже часто воно ще працює як плацебо. Тобто покращується ефект плацебо, насправді дуже-дуже сильний, і його не потрібно недооцінювати. Тому, якщо ви будете думати, що це вам допоможе, це вам допоможе. Тому штука непогана в плані самих капсул, але не коли у вас є вже критична якась проблема і у вас постійно болять суглоби, коліна, ну там є от сформована проблема. І дуже ще хочу сказати, що це як добавка, да, тобто це як додаток до основного. Основне – це все ж таки ваше відновлення, ваше харчування. Тобто, якщо ви не висипаєтеся нормально, якщо ви не доїдаєте нормально і хаваєте всяку дрянь, то це все буде без толку. Колагени, хондроїтини, глюкозаміни, тобто це все буде до одного місця. Спочатку має бути основа в плані збалансованого харчування з потрібною кількістю білків, жирів, вуглеводів, ось ця основа. І потім тільки оця добавочка. Так же само, як і всі там добавки, що нам несе спортивне харчування. Тоді це плюс, це буде працювати. Якщо ми, знаєте, як намагаємося знайти якусь чарівну пілюлю, то ні, ця історія працювати не буде точно. Наступне цікаве питання. Із якою швидкістю може зростати VO2 Max? Я тренуюся непрофесійно, за 2 роки показник виріс на 2 пункти. Із 42 до 44 за даними Garmin. В першу чергу на Garmin взагалі не орієнтуйтеся. Тобто Garmin показує дуже відносні показники. Ось, наприклад, в мене зараз 58 VO2 Max показує, але я знаю 100%, що в мене він більший. І коли він показував в мене там в зоні там
1 1758-56, в мене реальний по тестуванням в лабораторії був 64. Тобто, в першу чергу, перевірити VO2 Max ви можете тільки в лабораторії. Тільки так. Потім, наскільки він може приростати? Це дуже також індивідуально, але за 2 роки на 2 пункти це прям катастрофічно мало. Тут залежить від того, скільки блоків тренувань на розвиток VO2 Max ви будете робити, які тренування у вас були загалом, як регулярно вони були. Тобто, якщо ви там не тренуєтеся взагалі, чи тренуєтеся так наскоками дуже рідко, то, ну, відповідно, він так і буде рости. Ось приведу до прикладу дані показники мого спортсмена, які я наводив там у нещодавних своїх відео. Він робив тестування в лабораторії і через 5 місяців роботи робив тестування знову. Тобто в тих же умовах, так же само з газоаналізатором і так далі. І от спочатку в нього VO2 Max був 51 і потім став 59. Тобто виріс на 8 пунктів за 5 місяців. Тобто це, наприклад, дуже хороший показник. Але ви маєте розуміти, що, наприклад, там, умовно кажучи, від 40 там, до 50 він може зростати набагато швидше, а далі вже не так швидко. Тому що це, знаєте, як це коли ви бігаєте, наприклад, тобто там темп, умовно кажучи, від 7 хвилин на кілометр до 5, там 4 даже, дійти набагато легше, ніж там від 4,0 до 3,30. Наприклад, там оці от маленький шматочок, але його досягнути вже набагато важче. Так же само і можна таку паралель провести і тут. Наступне питання. Коли правильно робити міофасціальний реліз, МФР? Якщо ти прибіг з довгої або після змагань, зразу після заминки, розтяжки чи на наступний день. Міофасціальний реліз краще всього робити саме не до тренування, по-перше, тобто до тренування ваші м'язи мають бути зібрані, а не розслаблені. Ви маєте його робити після тренування чи там після змагань. Ну, не обов'язково це робити одразу, прямо після, хоча це буде тільки плюсом. Ви можете, умовно кажучи, прийти і ввечері зробити. Ну, тобто, якщо ви вдень потренувалися, ввечері зробили МФР, це покращить ваше відновлення 100%. Професійні ось бігуни, я часто помічаю навіть на стадіоні, вони беруть прям з собою ролики і розбивають це все безпосередньо після тренування. Одразу. Це також буде плюсом. Тобто, якщо ви це робите, це вже плюс. Ось я, наприклад, зараз у мене немає часу просто робити міофасціальний реліз. Слава Богу, мої м'язи нормально відновлюються, якби я не жалуюсь на це все діло. Але якщо ви там маєте час розкатуватися на ролі після тренувань, то ви вже великий молодець, і це тільки плюс до вас. А робити це ви будете одразу після, чи, наприклад, ввечері, чи навіть якщо ви будете робити це в окремий день, тобто, наприклад, там, умовно кажучи, ви там бігун, тільки бігун, у вас сьогодні там тренування, на наступний день вихідний, і ви там поробили МФР. Це супер, це от прям лайкосик. Переходимо до наступного питання. Привіт, я дивлюся багато контенту про бігову тематику останні півроку і, в принципі, основні базові речі в тренувальному процесі побудові мікро- і макроциклів зрозумів. Непогано.
Також використовую чат GPT як онлайн-консультанта. Скидаю йому скріни всіх тренувань, він робить розбір і складає план на майбутнє тренування, виходячи з цілей на поточний сезон. Наскільки це працююча історія і наскільки штучний інтелект може замінити онлайн-тренера? Скажу із свого досвіду, що мені здається, що ось в плані побудови тренувального процесу я пробував, мені з цікавості було якось робив, там, просив його побудувати різні тренувальні структури, і от скажу із свого досвіду, це поки що взагалі не працює. Тобто штучний інтелект будує дуже некоректно, неграмотно, зачасту там всіляку фігню пише, ну, яка не є досить правильною по побудові. Йому пишеш потім, так ти ж ось там суперечиш сам собі, ти там неправильно виставив. І він пише, да, вибач, типу, і так далі. Тому із мого досвіду, і з того, що я зараз бачу, то контакт правильно, да, з онлайн-веденням, з людиною, ну, я не бачу поки того, щоб штучний інтелект це професійно замінив. Я знаю, що є, ну, я ніколи не використовував, але знаю, що є, і це більш, скажімо так, ну, більш приближено, да, коли є як не боти, а, ну, як аплікушки, які також на основі штучного інтелекту працюють, вони заточені саме під тренувальну діяльність і туди забиваються там певні показники і так далі, але все рівно є людина, яка це контролює, яка там перевіряє і так далі. Тому не знаю, наскільки ще швидко це може трапитися. Як на мене, контакт з людиною це не замінить. Як буде в майбутньому, подивимося. Переходимо далі. Особливості тренувань для важких бігунів. І намальована горіла, свиня і бігемотик. Важкі бігуни. Тобто дозувати, перше, навантаження поступово, дуже поступово. Не робити одразу великих об'ємів, тому що може бути багато ударного навантаження. Друге, бігати чи на доріжці, чи по ґрунтовій дорозі, чи по стадіону зі спеціальним гумовим покриттям. Тобто зменшувати ударне навантаження на суглоби. Третє, використовувати професійне взуття бігове, яке зменшить також ударне навантаження. Тобто ваша задача зараз поступово підвищувати навантаження, зменшувати вагу, ну якщо це якби зайва вага, саме її потрібно зменшувати, щоб ваші суглоби не отримали одразу якби удар в челюсть, скажімо так, називаємо це. Тому дуже поступово, дуже спокійно, якби без різких рухів, підвищувати навантаження. І давайте переходимо ще до останнього питання. Чому велика частина профіків під час забігу в жару не використовує повністю білий одяг для зниження температури? Тут мається на увазі, ми говоримо про триатлон. Не знаю, тому що дійсно це такий значний вплив одяг. Тобто, да, ми знаємо, що ось є така класна картинка, ось ви її зараз побачите з майками перед собою. Наскільки притягує той чи інший колір, вбирає в себе сонце. Ось, тому ми бачимо, там, здається, зелений, якщо я не помиляюсь, і білий колір – це найтоповіші, тобто вони менше всього нагріваються. Чесно, не знаю, чому так. В мене, наприклад, я стартую в зеленому трісюті, і якби це плюс 100%. Те, що там низ чорний, то це, ну, якби неважливо, головне, щоб верхня частина, вона там не нагрівалася. І тому, чому, можливо, є якісь рекламні компанії, знаєте, тобто, де вам потрібно, умовно кажучи, є там у профіків певні спонсори, у спонсорів є там певні якісь кольори, ось, і відповідно їх потрібно, ну, там, відпрацьовувати. Чи, можливо, це старти, які відбуваються не в жарких умовах, там, в принципі, це не буде впливати значення. Тобто, наприклад, так як зараз на вулиці, у нас скільки зараз? 12 градусів. І на цих вихідних, до речі, будуть перші змагання, там вже так починається сезон потрошку, в Хмельницькому Олімпійка буде. І, по суті, ось в таку погоду це не буде грати ролі. Але якщо це буде літо, буде спека, то це буде значно впливати на ваше нагрівання, і, відповідно, від нагрівання це буде впливати на ваш пульс, відповідно, на вашу продуктивність. Тобто, чим більше ви нагріваєтеся, тим більше організму кров потрібно приливати до шкіри, щоб остудити її. Відповідно, з цим втрачається кисень і втрачається ваша продуктивність. Тому це дійсно якби штука, на яку потрібно звертати увагу, і при виборі трісюта чи одягу, наприклад, для бігу влітку краще вибирати щось в білих чи зелених тонах. Ну що ж, друзі, насправді ще дуже багато питань залишилося, і там дуже цікаві питання, на що мені хотілося б відповісти. Але я не хочу робити прям дуже велике відео, затягувати з цим всім ділом. Тому давайте так. Якщо вам це відео було цікавим, напишіть про це в коментарі, поставте обов'язково лайк. Якщо якби відео нормально набере лайків, переглядів, коментів, я буду бачити, що вам таке робити цікаво, я обов'язково запишу відповіді на всі питання, які залишилися. І ви можете також приєднатися до мого телеграм-каналу і написати також свої питання. Я їх також в наступному відео озвучу. Я наступне відео зроблю більш ще довше, ніж це, і більше питань туди охоплю. Але якщо це буде вам цікаво. Тому ваша активність за вами. Дякую вам за перегляд цього відео. Зустрінемося на наступному тижні. Пока!